Базою для повстанців стала Космацька республіка.
Таким образом, пять оперативных групп сосредоточены в Ябуновском районе.
Товарищ подполковник, разрешите доложить?
Докладывай.
По нашим данным установлено, что в районе Космача сконцентрирована банда УПА.
Совещание одной нашей группы находится здесь, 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 здесь и вот здесь.
Сам поведу.
Друже Залізняк, вони вже їдуть. Скажи стрільцям, щоб займали оборонні позиції.
Гей, відкривайте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями Лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі. Гей, сотня Лева піднімає чари, гей, сотня лева з чистої роси, хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми Ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі.